Будинок по вулиці Драгоманова, чотири, що у Коломиї, вже з десяток років лякає своїм зовнішнім виглядом. Тут забиті вікна та двері, руйнуються стіни та стеля. Зате мають де палити цигарки школярі і ночувати безхатьки. Приміщення на балансі Коломийської районної ради. Нещодавно знову вирішувалася його доля. Чим все завершилося, дивіться далі.
Приміщення по вулиці Драгоманова, чотири збудовано у тридцятих роках минулого століття і визнано аварійним у дві тисячі третьому. До цього часу там працювали певні служби районної адміністрації чи ради. Після експертної оцінки спеціалісти у висновках були лаконічні. Будівля для експлуатації непридатна. За десять років влада Коломийського району різними методами намагалася її реанімувати.
Готувались, що будуть інвестори, домовляли, що перший, другий поверх буде районна рада, районна державна адміністрація. Далі третій, четвертий, п'ятий віддавати інвестору. Фінансування в той час не було. Переговори йшли. Ну, у дві тисячі п'ятому році я з посади пішов. За тих п'ять років нічого не зроблено. Рішення сесії районної ради було у дві тисячі сьомому році про те, щоб передати приватному підприємству оперативне управління на десять років.
Але приватник не допоміг, йому нічого не вдалося зробити, лишень подати до суду на районну владу і відсудити близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за своєрідну охорону будівлі, розповідає Михайло Негрич. Відтоді приміщення відлякує коломиян та туристів. І ось тепер, десять років по тому, вихід начебто було знайдено.
Центр зайнятості України, Центр зайнятості області звернувся до мене, голови районної державної адміністрації, я звернувся до голови районної ради про те, щоб цей будинок віддати під їхню службу. Їхня служба знаходиться в центрі міста теж, але в них їм потрібно сімсот метрів квадратних для того, щоб вони функціонували, функціонували, тому що об'єднаний разом місто і район центр зайнятості, щоб вони функціонували, треба сімсот квадратних метрів, а є триста квадратних метрів. Люди сидять, люди не можуть працювати так, як потрібно в чинному законодавстві по техніці безпеки робити роботу. Ми дійшли до спільної мови, я з головою ради переговорив.
п'ять мільйонів гривень – таку суму готовий виділити Державний центр зайнятості для відновлення приміщення по вулиці Драгоманова з метою подальшої передачі в оперативне управління міськрайонному представництву. Нинішнє, розташоване по вулиці Мазепи, оглядали київські експерти і дійшли висновку, що воно не відповідає нормам і стандартам для обслуговування населення.
Відділи, сектори, де повинні мати окремі свої приміщення, кімнати, щоб приймати як безробітних, роботодавців, знаходяться в одному приміщенні. Наприклад, бухгалтерія з відділом взаємодії в одному, в одній, в одній кімнаті, і так всі, всі, всі інші. У нас, у нас немає е, е, сектора для роботодавців, у нас немає Вільного доступу, він є доступ до інтернету, де міг би безробітний підійти, попрацювати з вакансіями. Це усе, ну, вкупі, все стиснуто.
Тому мова про нове приміщення ведеться вже давно, наголошує Мирослав Мацьків. Воно повинно бути просторим і, головне, доступним для населення, адже щоденно спеціалісти біржі праці обслуговують майже п'ятсот осіб. І ось такий будинок знайшли по вулиці Драгоманова, чотири. На початок робіт Державний центр зайнятості навіть виділив один мільйон гривень.
Приїхав начальник управління капітального будівництва Державного центру зайнятості, щоб прийняти відповідне рішення, чи ми готові дане приміщення відремонтувати, відреставрувати. Чи... Коли він приїхав, був присутній представники влади, були присутні архітектори, був присутній директор обласного центру зайнятості. Оглядово оглянули, подивилися документи, повністю все відповідні спеціалісти і дійшли до висновку, що дане приміщення можна відремонтувати, тут треба доброго господаря, вкласти, укласти кошти, але зробити реконструкцію, щоб зберегти всю архітектурну форму, щоб зберегти всю і, і історичну форму, значить, не порушуючи даний, даний фасад, можна відремонтувати.
Єдине, що потрібне було для початку робіт, це рішення сесії районної ради, адже приміщення у комунальній власності громади Коломийщини. Питання пройшло всі відповідні комісії, відбулась і сесія, але депутати більшістю голосів вирішили, поки міняти нічого не варто.
Що можна зробити з цим приміщенням, щоб громада мала якусь користь? Напевне, у нас було два варіанти. Перший – це все-таки знайти якийсь там мільйон для початку і почати реконструкцію для, тим, для того, щоб в майбутньому здати це приміщення в оренду і все-таки отримати від нього якісь надходження до бюджету. Другий варіант, до речі, готове рішення вже більше року, яке, я не знаю, чого воно не було поставлено як альтернативне, це все-таки пошук інвестора, який би на пайовій участі щось там будував, і де би ми мали принаймні половину того. Того, що давайте візьмемо, порахуємо. Простий аналіз. Об'єкт знаходиться в центрі міста Коломиї. Ми маємо акт на постійне користування довгострокове, сорок дев'ять років. Якщо взяти вартість тої землі, де він знаходиться, це декілька мільйонів гривень. Ну і саме приміщення з гаражами також щось коштує. І просто віддати її в оперативне управління, тобто позбутися його, ми не, ми не мали права це зробити. І я задоволений, що наші колеги із фракції «Батьківщини» і «Свободи» не підтримали поки що це рішення. Над ним треба працювати.
Роман Дячук натомість пропонує центру зайнятості розташуватися в одному із приміщень, яке вивільниться після переїзду певних медичних установ в новозбудовану поліклініку. Загалом будівля мала бути в оперативному управлінні Коломийського міськрайонного центру зайнятості і далі залишатися на балансі районної ради. Таке рішення підтримали голова райдержадміністрації Михайло Негрич, голова районної ради Богдан Болюк і, звісно, Мирослав Мацьків. Тому керівники таким діям районних депутатів як мінімум здивувалися.
Влада з порозуміння по-державницьки до цього віднеслася, що краще це віддати ще раз для державницької структури.
Щоб це було служило для людей, для обслуговування людей, для обслуговування населення, щоб покращити умови для обслуговування населення, щоб люди могли комфортно зайти, відповідні послуги, щоб їм спеціалісти могли надати, чи віддати в приватні руки і створити ще, ну, можливо, ще якусь одну торгову Коломиї точку або, або якусь ще харчевню, яких так вже дуже багато одна, одна на одній. Депутати мали би думати по державності, мали б думати, що треба дбати про народ, треба дбати про населення, покращити їм умови, обслуговування, все, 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 все. А тут питання стоїть, як комусь віддати приватникові.
Я сказав депутатам районної ради, що я з себе відповідальність знімаю за ці безчинства, які є, тому що мені скільки було запитів, скільки було на прямих ефірах від людей питань, чому нічого не робиться. Я з себе відповідальність практично на сьогоднішній день знімаю. Ми виставили на, на сесію. Депутат від опозиційної сил, це Фронт змін і неповна частина БЮТу, не проголосували, рішення не прийнято. Далі руйнація йде, я думаю, що будемо визивати надзвичайні ситуації. Місто буде теж давати сюди, щоб це приміщення знести, а ділянку віддати в місто під якесь будівництво. Воно ж не може в центрі міста стояти в такому, це є просто не по-господарськи, не по-державницьки.
Що буде далі з приміщенням, покаже лише час. А зараз знову забиті вікна і двері.